Підсумковий випуск дня 10 травня для вас вже підготувала команда Першого Подільського. Чим запам'ятався цей день, розкажемо далі. Енергетична галузь України сьогодні особливо потребує вкладень, адже постійно знаходиться під атаками російських військ. Про це наголосив Денис Шмигаль під час другого міжнародного саміту міст та регіонів. Традиційно подякував усім партнерам, які сьогодні вже стали на поміч нашій державі у боротьбі з ворогом, та закликав інших долучатися, адже разом ми зуміємо подбати про мир.
Останні кілька місяців Росія інтенсивно атакує наші електростанції, підстанції, інші об'єкти. Знищено або пошкоджено понад 800 об'єктів теплопостачання, втрачено до 8 гігават електрогенерації, пошкоджені системи розподілу. Відновлення потребує величезних коштів і величезних зусиль. Ми вдячні державам та міжнародним інституціям, що долучені до енергетичної допомоги. Свій внесок роблять також регіони і громади країн-партнерів. Від постачання генераторів до реалізації довгострокових енергетичних проєктів. Ми вдячні пані Роберті за ініціативу, яка сьогодні згадувалась, генератори надії. Ми будемо потребувати цього року, наступної зими доволі багато децентралізованого енергетичного обладнання від електрогенераторів до газових турбін. І, звісно, сьогодні підтримка громад є вирішальною, і створення ось цієї децентралізованої системи буде життєво необхідним для нашої держави, для наших громад, для наших людей.
Допомога без кордонів. Волонтер із Франції підтримує Україну з 2014 року. Ще 10 років тому, після Майдану у Києві, створив організацію «Майдан без кордонів». Тут допомагають переселенцям та Збройним силам України. Про роботу організації та, власне, про турботливого представника Франції з українською душею розповість Олександра Толстюк.
Француз Ерік Ріу уже 10 років допомагає українцям. Одразу після Революції Гідності з дружиною заснував волонтерську організацію «Майдан без кордонів». Зазвичай привозили волонтерську допомогу та влаштовували вечори.
2014 року, коли почалася війна, це було для мене і моя дружина, як обов'язково треба допомагати, така ситуація тут. Ми не могли жити без, що сказати, робити нічого. Кожен день нам треба жити і принести сюди оптиміст, і щось робити, допомагати людей.
Після початку повномасштабного вторгнення підтримку посилили. Завдяки волонтерським вечорам зібрали на військове приладдя та машину для ЗСУ. Допомагають й переселенцям, що мігрували у Францію.
Зразу, коли вони сім'ї прийдуть, Я піду чи не сам, і ми будемо перекладати, допомагати людей, що робити, яка є проблема, треба йти до лікаря, таке. І просто так, кожен раз, я можу сказати, префектур, вони будуть мені дзвонити, а якщо треба щось робити, я можу допомагати зразу.
Ще один напрямок – мирні мітинги, мета яких нагадувати французам, що війна триває. Каже, тепер вони знають, що Україна – це окрема країна, та не вірять російській пропаганді.
Раніше, я можу сказати, раніше, тому що французи вони не дуже знали про Україну. Людей треба знати, що це таке Україна, це яка велика країна, і кожен рік треба розказати другий сюжет. А люди вже розуміють, Україна це не Росія, це різна країна і різна мова. Ну так це дуже важливо для нас.
За допомогу Україні Ерік нагороджений золотою медаллю. Її вручив міністр внутрішніх справ Франції. Окрім своєї благодійної діяльності, з початком війни почав вчити українську мову, адже одружився на хмельничанці. Каже, мова дається легко. Після відпустки Ерік повернеться до волонтерства. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Повернулись з Італії. Четверо студенток Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії стали учасницями міжнародної програми «Еразмус+». Тиждень вони практикували іноземну та пізнавали культуру іншої країни. Своїми враженнями вони поділились із командою Першого Подільського.
Тиждень чотири студентки Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії навчались у Італії.
Ми їздили в Рим, в Італію по програмі Erasmus+. Ми проходили співбесіду для того, щоб поїхати, здавали англійську мову, і вже дуже було багато претенденток, 16, по-моєму, учасників, і обрали лише 4. От нам з дівчатами пощасливилось поїхати по цій програмі. От ми були там тиждень і дуже багато бачили. Ви знаєте, Рим – це таке місто, де куди не поглянь, всюди краса.
Подорож стала можливою завдяки програмі міжнародної співпраці Європейського Союзу з іншими країнами світу у сфері освіти, молоді та спорту.
Ми отримали досвід спілкування з англійською мовою з іноземцями, тому що, перебуваючи в Україні, все одно такий досвід отримати важче. Ось ми спробували себе в ролі депутатів Європарламенту, нас водили в центрі Риму в такий симулятор, можна сказати, де були дебати, де ми слухали думки різних людей з різних куточків Європи, і нам потрібно було як депутатам приймати важливі рішення. Ну і нас навчали, як робити наші історії, тобто ми можемо складати історії і робити їх діджиталізованими, тобто більш сучасними, щоб це краще сприймалося і було цікавіше.
Під час подорожі студентки ознайомилися із цифровими платформами, які можна впроваджувати у навчальному процесі.
Головна наша ціль і мета – це digital storytelling. Так як ми цифрове покоління, ми не можемо уявити взагалі наше життя без сучасних технологій. Вивчення іноземних мов має завжди осучаснюватися комп'ютерами, телефонами, відео, аудіо, картинками і таке інше. Як репетитори, так і викладачі вдосконалюють свої уроки за допомогою цього. Інтернет-ресурси навіть зараз всі школи, академії, університети, в принципі, всі вищі навчальні заклади перейшли на онлайн-платформи, такі як Zoom. Це також все оцифровується.
Отримані знання студентки впроваджуватимуть у своєму навчанні і в подальшій роботі. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Зібрати кошти у будь-який спосіб, аби допомогти нашим захисникам вибороти перемогу. Саме так можна сказати про роботу волонтерів. Аби люди не забували донатити, проводять акції, виставки та навіть благодійні аукціони. Один із таких вже завершився, результатом стали 4 зарядних пристрої. Підтримали благодійну ініціативу і ми, тож про нагородження переможців та передачу бандера-паверів в інформаційному матеріалі Тетяни Ржепянської.
10 картин, 10 переможців та 4 бандеропавера для захисників. Завдяки благодійній лотереї «Вишивана Україна» волонтерам вдалося зібрати понад 90 тисяч та придбати необхідне обладнання військовим.
Три бандера-павера ми передаємо нашим підрозділам: 86-й батальйон, 140-й центр і 8-й полк окремого спеціального призначення. І як ми вже говорили з нашими учасницями, навіть бодай одна людина, яка зможе зателефонувати і сказати своїм рідним, що з ним або з нею все добре, це вже велика справа. І наші зусилля не були намарними.
Збір проводили 10 медійних хмельничанок. Кожна розігрувала свою картину. Найбільше зібрала вишивка «Батьківська хата» – 16 тисяч гривень. У результаті майже за місяць необхідну суму було зібрано.
Хотілося б, щоб кожен з тих, хто сьогодні на фронті, повернувся до своєї батьківської хати, до своєї домівки, щоб у кожного сина був батько, який допоможе побудувати будинок, щоб у кожної доні був батько, який стане прикладом для того, яким має бути в неї чоловік.
Взяти участь у лотереї можна було, зробивши донат 100 гривень. Переможців обирали рандомно. Сьогодні вони вже отримали призи. Серед щасливчиків Аля Возняк. Жінка забирає картину «Букет лілій».
Я донатила на абсолютно на всі картини без особливої мети насправді щось виграти. І мені було дуже приємно, що саме Оксана Кізаєва, моя колега, Представляла цю картину, і вона мені написала про те, що я її виграла. Тому, ну, зраділа насправді, тому що сама вже 2,5 роки збираю гроші саме завдяки лотерейкам.
Вишивала картини 82-річна Неоніла Боричко. Жінка ділиться, давно думала над тим, як правильно реалізувати своє хобі. Тепер щаслива, що все вдалося. Зізнається, з кожним хрестиком дарувала вишивці любов. Тепер вона буде зігрівати серця кожного переможця.
Я дуже задоволена і дуже щиро дякую тим всім людям, що підтримали небайдуже, багато людей небайдужі до нашого гора, до нашої біди. Я дуже всім, дуже всім вдячна.
Зібраних коштів вистачило на 3 зарядні пристрої, які вже передали захисникам. Ще один задонатив учасник акції, який підтримував речницю Нацполіції Хмельницької області.
Я побачила цю картину, я одразу забронювала, сказала, що я, як людина в формі, хочу її представляти, тому що це наш український тризуб. Це той символ, який з прадавніх часів символізує боротьбу українців, в ньому зашифрована воля, в ньому зашифровані наші Збройні Сили України.
Організатори благодійного аукціону зупинятися не планують, адже розчулена результатом народна майстриня вже анонсувала чергову партію своїх робіт. А як переконують волонтери, організовувати збори будуть доти, доки цього потребують захисники. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
До закінчення навчального року близько місяця. Отже, усі випускники задаються питанням, яку ж професію хочуть здобувати в університеті. Наші журналісти зібрали поради для майбутніх студентів та дізналися, як визначити свої сильні сторони за допомогою тестування.
Ким я хочу бути у майбутньому? Це одне з найважливіших та найважчих питань, яке нині задає собі кожен випускник. Тож чим керуватися, щоб вибір не став помилковим? Для початку задайте собі декілька простих питань.
Існує така формула «хочу, можу, треба» успішного вибору професії. Хочу – це те, що чим хочуть займатися, до чого є інтерес. Можу – це професійні задатки, тобто до чого лежить хист і стан здоров'я дозволяє виконувати певну роботу. І треба – це те, що потребує ринок праці. Він коригується в залежності від потреб підприємців.
Проаналізувавши ринок праці, експерти зазначають, найбільш затребуваними є робітничі професії, але інші сфери також користуються попитом.
Потреба є в кадрах в сфері промисловості, громадського харчування, легкої промисловості, затребувані швачки, охоронники, слюсарі. Також є багато інших професій, які В сфері обслуговування задіяні і також в оборонному секторі.
Якщо ж вам важко знайти свою майбутню професію або є сумніви, експерти радять пройти профорієнтаційне тестування та визначити свої сильні сторони.
Є два ресурси: профконсультаційна мережа та інша побудова кар'єри та професійний розвиток. Можна пройти не тільки щодо професійної спрямованості, а й інше тестування схильності підприємництва, робота в команді, рівень інтелекту для того, щоб зрозуміти, де себе краще можна реалізувати.
Пройти тестування можна на сайті Державної служби зайнятості у розділі «Профорієнтація». Визначитись з професією можна і спілкуючись з представниками певної галузі за допомогою курсів чи вебінарів. Ми запитали хмельничан, як вони обирали свій фах та чи працюють за спеціальністю.
Коли я вступав в коледж, скажімо так, на цьому більше настояла моя мама, тому що вона там також навчалася. Чи працюю я по спеціальності, скажімо так, в даний момент ні, але, скажімо, шукаю варіанти.
Обирала по зову душі, працюю, ну, майже по спеціальності.
Обирала мама, не я. В свій час не працюю, ні одного дня не працювала за професією облік і аудит, бухгалтер.
А що б порадили майбутнім студентам?
Прислухатися до своєї думки, йти за покликом свого серця і робити те, що бажаєте.
Отже, головне обирати справу до душі, яка приносить задоволення та користь. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
У селі Велика Березна, що на Шепетівщині, створили підрозділ місцевої пожежної бригади, до складу якої увійшло 9 населених пунктів, де проживає понад 4 тисячі населення. За безпеку тут відповідатиме 9 вогнеборців, шестеро з них – добровольці. Очолила загін староста села. Каже, найголовніше – рятувати життя, майно, допомагати й інформувати, аби нещасних випадків було менше. Будівництво 5-го та 6-го енергоблоків ХАЕС вже на старті. Відтак керівництво стратегічного підприємства вже поділилося із головами територіальних громад своїми напрацюваннями під час загального обговорення. Детальніше про зустріч у матеріалі колег з електростанції.
Енергоатом почав попереднє обговорення з представниками територіальних громад. Обговорювали проект будівництва майданчику Хмельницької АЕС, енергоблоків номер 5 та номер 6 з реакторною установкою AP-1000. Головна тема – проведення та організація громадських слухань.
Хмельницька АЕС, компанія НЕК «Енергоатом», замовник проєктування, відокремлений підрозділ філія «Атомпроект Інжиніринг». Ми Вбачаємо, що маємо відпрацювати це разом. Обов'язково, тому що тільки так ми зможемо надати достовірну інформацію, що нас чекає в майбутньому щодо тих проєктів, які були озвучені і про які ви вже неодноразово чули.
Нові енергоблоки – це стратегічна ціль енергокомпанії. Вони допоможуть стати енергетично незалежними Україні та сприяти досягнення перемозі державі на енергетичному фронті. Учасники зустрічі озвучили питання преференції громад під час реалізації проекту будівництва Х5 та Х1000. Також обговорили шляхи вирішення міський голова Славути та голова Бабинської територіальної громади.
Я хочу сказати, що я позитивно ставлюся до цієї думки. Прогрес, наука, технології не стоять на місці, вони рухаються вперед. І, звичайно, захист таких станцій має бути навіть не на один, а на два порядки вище, ніж це було тоді, коли починалося будівництво Хмельницької АЕС і як там функціонували ці блоки у 80-х, 90-х роках. Сподіваюся, що реалізація проєктів вдасться.
Зустріч заклала фундамент майбутньої співпраці громад та енергокомпанії щодо підготовки та проведення громадських слухань. НЕК та відокремлені підрозділи компанії за окремий діалог з громадськістю.
Громадські слухання – це не те, що формальний підхід, а нам дійсно необхідно якісно відпрацювати. На Хмельницькій АЕС наразі зараз працює 5 тисяч персоналу. Є в кожного близькі, рідні, які проживають в місті супутнику, в Острозі, в Славуті. І всі вони також мають право на захист і на хороші умови. Так? Тому ми на одній стороні з усіма. І, зрештою, як відпрацюємо, такий надалі буде, звичайно, результат.
Спілкування та згуртовані дії зацікавлених сторін допомагатимуть реалізації важливого для економіки та регіону проекту. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Подорожуючи, турист збагачує свої знання та набуває різних вражень. Проте виїхати із різних причин може не кожен. Які ж країни Європи хотіли б відвідати хмельничани, розповіли у щоденній рубриці «Питання дня».
Вчені довели, що подорожі роблять людей щасливішими. Однак не усі можуть виїхати за межі країни. Тож ми поцікавились у містян, які країни Європи відвідали, якби була б така можливість.
Чесно, хотіла б Францію просто раді того, щоб дитині Діснейленд показати. Ну і за її хвороби ми не можемо виїхати.
Францію, напевно.
А чому саме Францію?
Ну, це така мечта увидеть Париж, там Ейфелеву башню. Всі так мечтають.
Мабуть, що Швецію. У мене там подруга живе.
А чому
Ми вже 20 років не бачились.
Хотіла би відвідати Італію, <laughs> Францію.
саме ці країни?
Дуже подобається Боже, архітектура цих країн.
Це, ну, просто культура, архітектура їхня.
Австрію, Люксембург, Бельгію, в Лондон би попасти.
А чому саме ці країни?
Діти були в Люксембургі, діти були в багатьох країнах, а ми, крім Турції і Єгипту, ніде не були.
Мабуть, що Італію, Іспанію, точно. Францію, мабуть, що ну так, для галочки. <laughs> Ну, в Італії знаю тепло, я дуже люблю тепло. Іспанія, ну так само, мабуть, Барселона там круто, дуже гарна архітектура.
Ну, що там в Європі робити? На Україні саме лучше, серйозно. Я везде, всюди був. В Югославії, в Польщі, і де хочеш. Все то саме, везде все одинаково. Серйозно вам кажу. Це ви зря, українці зря стараються, так що вони там, що десь лучше. Саме лучше це на Україні, серйозно вам кажу.
Шотландію.
Да.
А чому саме Шотландію?
Ну, це я не знаю, це особиста моя думка.
Я згодна. <laughs> Я з чоловіком куди завгодно.
Бо там горці трохи схожі на наших козаків, тобто трохи є щось такого, що поєднує, скажімо так, нас.
Цікаво було подивитися. Геть щось інше.
Таким цей день побачила команда Першого Подільського. Більше новин у інформаційному випуску «5 хвилин на головне» та у наших соціальних мережах. Дякуємо, що обираєте нас.